Для своєї дитини тато може зробити все, що завгодно. Це той чоловік, який любить, піклується і виконує забаганки свого чада. У День батька діти стараються зробити для татусів найкращі подарунки. Вікторія майструє вітальну листівку. Розпочала з декоративного оформлення. Зверху на листівці робить аплікацію квітку.
Всередині буде щось написано, якесь привітання для тата.
Відпочити і погратися у День батька можна було всією родиною. Мотузкове містечко для того, аби як павук полазити, а потім заплутатись і героїчно подолати павутину. Постаратися вибудувати якнайвищу піраміду і не впасти з її вершини, зробити великий парашут і заховатися під ним, або пограти у м'яча і пострибати на батуті. Від задоволення і захвату обличчя дітей просто сяють. Разом з батьками малята ще й танцювали і влаштовували флешмоб. Геннадій поки що не має своїх дітей. Гордо говорить, що сьогодні прийшов зі своїм другом Максимом. І хоча він ще маленький, проводити з ним час – одне задоволення.
Игры занимали, играли с детьми. Очень хорошее время. Очень много радости, столько позитива здесь.
Більшість татусів говорить, що батьківство – це покликання і найважливіша справа їхнього життя. Тому День батька вважають потрібним і корисним святом.
Для мене, як батька чотирьох синів, це, я думаю, особливий день. І я думаю, що це ще один крок для того, щоб сімейні цінності в Україні укріплювалися. І навіть якщо батьки просто сьогодні задумаються, чи я є таким батьком, який я мав би бути для своїх дітей, для своїх синів, дочок.
Знаєте, таке свято, яке об'єднує покоління. І наша мета – це щоб більше і більше чоловіків усвідомлювали, що батьківство – це не збіг обставин, а це місія життя. Близькі стосунки від серця до серця між чоловіком і дитиною, вони закладають, знаєте, майбуття на цілі покоління.
День батька у Маріїнському парку перетворився у справжнє сімейне свято. Юлія Поворозник, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».